Думаю, що слава про бренд розійшлася кругом, <laughs> тому Україна.
А, я вас вітаю.
Так, і, наприклад, от аромат у нас тут є Flair D'Adultere.
Тому що, ну,
Ні, я не про адюльтер, я, я про аромат.
ага, <laughs> про аромат. І ви знаєте, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми на Esxence в корнері нашого українського бренду Parfum Buro із його представником Аллою.
Всім привіт!
Привіт! Уявляєте, український бренд на Esxence з дві тисячі двадцять другого року. Це ж фантастика!
Так, насправді ми були запрошені на першу виставку esxence в двадцять другому році. Ми були запрошеним гостем. Ми навіть не очікували, для нас це було також неочікувано, коли ми отримали запрошення.
А від кого ви отримали запрошення?
А від, власне, організаторів цієї виставки.
Вау, я не знала, що esxence хантить якихось якісь бренди і запрошує прям.
Ну, я думаю, що слава про бренд розійшлася кругом, <laughs> тому український бренд на італійській виставці, так, ми отримали запрошення буквально за місяць до початку виставки, і нам було, ну, дуже приємно, що нашу роботу оцінили.
А, я вас вітаю. Так, це супер. І зараз ви вже продаєтесь в різних країнах і нещодавно навіть зайшли у Живої в Парижі.
Абсолютно правильно, ми зараз продаємося в Естонії, Латвії, Литві, і буквально в грудні місяці у нас був запуск в бутіку Живой в Парижі. Ну, мені здається, це мека парфумерна, це всі знають бутик Живой, по-іншому не буває.
Ну,
Тому так, і ми, ми, ми дуже гордимося цим, і ми, ну, дійсно раді, що ми там є. Так що сподіваємось, що будемо і далі рости, тому що в цьому році інтерес до бренду великий, великий, так.
велике. Я дуже рада і вітаю вас з цим успіхом. Це просто фантастика. А чи є вже якась статистика по Європі, ну, по закордону, які аромати найбільше користуються попитом?
Так, є, в принципі, але я думаю, що вона майже, вона практично співпадає зі статистикою, яку ми маємо в Україні, тому що бренд представлений і в Україні, в наших власних бутиках, і в дистрибуції. А, ну, наприклад, якщо ми кажемо про чорну колекцію, то один, і одним із бестселерів це є аромат Tastysterone. Ну, з такою назвою він, мабуть, не може не бути бестселером.
Ну, взагалі у вас прикольні назви. Хтось придумає дуже круто.
Ви знаєте, це робота цілої команди, тому що всі сідаємо, думаємо, але звісно, що, ну, найбільш внесок робить тут наш креатор Дмитро.
Ага. А, Дмитро.
А, так, Дмитро, він у нас такий ідейний, знаєте, двигун, який нас постійно кудись, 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 давайте, давайте. І він кожного разу, коли ми зустрічаємося в офісі, а ви знаєте, у мене така ідея була, а давайте ми от про це подумаємо. Тому ми всі працюємо. Назви, якщо ви бачите, вони взагалі дуже цікаві, тому що Ой, особливо коли ми починали, ми стільки часу витратили на назви, ви собі просто не уявляєте.
Насправді назви вони так чіпляють, і я думаю, що це один з моментів, чому люди підходять до цих флаконів.
Абсолютно так. І, наприклад, от а, аромат у нас тут є а, Flair D'Adultere. Так, от він.
Дуже мені він сподобався.
Я теж його люблю, <laughs> чесно, теж його люблю.
Так.
А, ви знаєте, коли ми запускалися у Франції, він а, викликав такі неоднозначні емоції.
Mm.
А, ну, який адюльтер, ну про що ви? Але це ж не, це зовсім не адюльтер. Знаєте, в кожного в житті є якийсь момент, коли ти бачиш, ти одружений чи заміжня, але ти бачиш якусь людину, і в тебе в голові на хвилинку, на секундочку виникає думка, а можливо, а як би воно було? Але ні, ні, це зовсім не про адюльтер, це про той момент, який може вас перенести у ваші фантазії.
А, цікаво. А давайте послухаємо одразу цей аромат.
Ой, із задоволенням.
А, тим паче, що це один з трьох, які мені найбільше подобаються в бренду.
Із задоволенням давайте я нанесу його. Я цей аромат обожнюю, чесно кажучи, і сама ним користуюся, тому що, ну, ні, я не про адюльтер, я, я про аромат.
А, <laughs> про аромат. І ви знаєте, тут багато квітів, є на старті цитруси. І що мені ще в цьому ароматі вважається, це чистота. Чистота як від а, чистої постільної білизни в готелі. І, можливо, ця назва якось мене надихнула, але в цілому я відчуваю цей вайб чистоти, а, чогось випраного, свіжого, а, трохи пудрового. Мені здається, що воно, в принципі, щось нагадує.
Угу. Ви знаєте, ви зараз описали той відеоролик, який у нас є на нашому сайті, і, власне, під цей аромат ми зняли, тому що він дійсно користується популярністю.
Mm.
Можливо, його не стільки купують, скільки назва привертає до себе увагу, і під нього був знятий спеціальний відеоролик під цей аромат. Якщо ви зайдіть до нас на сайт, ви його побачите, і от те, що ви описали, я думаю, воно буде співпадати з тим, що ви побачите.
О, я не бачила, <laughs> на жаль, його, да. До речі, посилання на сайт Parfum Buro буде обов'язково під відео в інфобоксі.
Угу.
А, і от я думаю, що його часто беруть ще через те, що він справді має це враження чистоти і він дуже носибельний.
Абсолютно, абсолютно.
Як на кожен день в офіс в ньому буде дуже приємно.
Він може бути і якийсь для, для спеціальної події ви його можете одіти, тому що він вас виділить з натовпу певного.
Так. А він має шлейф, так.
Він має шлейф, це шлейфовий аромат. Але і щодня в офіс, будь ласка, <laughs> будь ласка, так?
Так. Так. Добре, давайте перейдемо до якогось іншого аромату, який вам дуже подобається в цьому бренді.
А, я думаю, що відразу мій погляд впав на цей аромат, він називається Lull.
Mm.
Lull. Здогадаєтесь, чому назва така?
А, може, ще щось пов'язане з lullaby, тобто з а, піснями на ніч?
Абсолютно правильно, Lullaby колискова. Колискова. Цей аромат про а, затишок. Коли ви відчуваєте себе захищеною, коли ви відчуваєте комфортною, а, коли вам добре. Ну, власне, вам може... Згадайте той момент, коли мама співала колискову. А, Це було гарно. Це був, ну, це такий момент, який, знаєте, в мене аж, аж мурахи пішли, тому що занурюєшся в дитинство і згадуєш, як тобі комфортно тоді було.
Мурахи, так, це
Ти був захищений, ти нічого не боявся, все було класно.
та найтепліші спогади.
Найтепліші спогади. Але оці, це тепло, воно може бути не лише від тих спогадів, це можуть бути руки коханої людини, наприклад.
Звісно.
І ти відчуваєш себе захищеним, тобі добре. А це може бути, ти вкриєшся ковдрою і сидиш напроти каміну, п'єш що-небудь приємне для тебе, і тобі добре. Це так, так.
Аромат, який колисає.
Я її називаю колискова для моєї душі.
Ага.
Тому цей аромат я також дуже люблю, і я сама його люблю носити. Я думаю, що, ну, сподіваюся, що я вас в нього закохаю.
Ну, давайте, бо саме цей аромат я ще не встигла спробувати, насправді.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Він такий м'який, як ніби деревна пудра трохи.
Абсолютно. Тут трошечки пізніше він розійдеться, ми тільки що нанесли його, але ви зрозумієте, таке м'яке дерево, м'яке кремоподібне, як кашемір, кашемірове дерево, так.
Як кашемір, так? Ага. Я люблю такі аромати.
Я, я думаю, що цей аромат вам потім варто спробувати на шкірі, тому що він надзвичайно гарно розкривається на шкірі.
А, він трохи з шафраном, можливо.
Є дещо, є, є. Але головним чином ми тут звертаємо акцент на оце, дійсно оце дерево, м'яке, ніжне, софт таке дерево.
Приємна річ.
Подобається?
Так, мені подобається.
Подобається.
А ще мені з чорної колекції справді дуже сподобалась новинка, яка вийшла в цьому році і називається True Steel. Я так зрозуміла, що на презентаціях в Україні більше люди зацінили Dare You Dear Me, який мені теж дуже сподобався, то це буде ще один аромат, який ми сьогодні послухаємо.
Давайте.
Але особисто мені True Steel впала до душі.
Угу.
Вона пахне якоюсь машинною майстернею, шкірою, резиною, особисто для мене.
Це таке мастило для зброї.
Та, ні, на жаль, а, чи може добре, що я не чула цей аромат?
Відчули цей аромат?
<laughs>
Ну, можливо, можливо, добре, що не відчули, тому що ми занадто часто зараз, можливо, в житті його чуємо, відчуваємо.
Так, так. Ця така болюча тема.
А, але це аромат про справжніх чоловіків.
Про справжніх, так.
Справжній чоловік, який... Ми тут не кажемо про мачо, ми тут не кажемо про метросексуала, ми кажемо про чоловіка, який знає, в цей момент мені потрібно встати на захист себе, своєї вітчизни, своєї сім'ї. Це чоловік зі справжніми цінностями, який знає вартість життя, і він буде відстоювати його. Знаєте, є така фраза англійська «as true as steel».
Так, так.
От, власне, справжній як сталь. Це про такого чоловіка, цей аромат.
Я уявляю в цьому ароматі справді а, чоловіка, який тихо робить свою справу, і він а, виконує її. Той, хто не а, боїться забруднити руки, якщо треба щось зробити, якщо треба щось полагодити. От в такому стилі.
Абсолютно. Так, справжній чоловік.
Це дуже сексі, якщо чесно.
<laughs> Мені сподобалось. Я, я вже на чоловіка семпл цей напшикала. Так, так, так.
Так?
Йому теж сподобалось. Тож дякую вам.
Ну, прекрасно. Значить, ми зробили те, що нам хотілося зробити.
А.
Ми донесли цю ідею, яку ми закладали саме в цей аромат.
Так, у вас вийшло. А, добре, давайте перейдемо до ще якогось аромату.
М, так. Давайте.
Що вам подобається?
Ну, давайте візьмемо ближче до нас чорної колекції. Мені подобається аромат, який називається White Fury. А, ось він.
Ага, ось він.
White Fury. Взагалі, м- такий аромат з неоднозначною назвою, тому що Fury з англійської переводиться як ярість.
Ярость.
Так, коли ти злий, коли ти лютий, коли...
Так. Лють, лють.
Коли ми люті, коли ми злі, коли ми в поганому настрої, завжди ми робимо щось деструктивне, щось таке, що не приносить нічого доброго.
Угу. Зазвичай так.
Так, але наш аромат називається White Fury. Ідея цього аромату полягає в тому, що коли ти в люті, коли тебе щось дратує, коли щось не так, не роби ніяких деструктивних речей. Будь ласка, направ свою оцю лють на якісь креативні, творчі дії, для того, щоб зробити щось таке, що приведе до позитиву, що зробить всім краще. Не потрібно внести оцю ярість на інших, не потрібно робити того, чого не потрібно робити. Давайте будемо творити. Давайте будемо робити щось абсолютно приємне.
М. Аромат холодний унісекс, і він досить нейтральний.
Так.
Так.
А, тому що він нас а, не розхитує в різні сторони, а він нас спрямовує, ми стаємо цілеспрямовані на щось, що дійсно варте того, щоб робити.
Спрямовує. Так. Збирає в кучу.
Так.
Тут о, цитруси, може, імбіря трохи є, таке щось.
Так. Є, є. Тут велика, в кожному ароматі тут така надзвичайно велика композиція, велика кількість інгредієнтів. І один із ароматів, ну він у нас тут з цієї сторони, а, десь я його, мені здається, брала, а, ось він. Quizás, Quizás, Quizás. Це аромат а, з найбільшою композицією.
О.
Не буду казати, перераховувати всі інгредієнти, але тут неймовірна просто кількість. Я, ви знаєте, я взагалі вражена нашим парфумером. Ми взагалі працюємо з італійським парфумером Мауріціо Черіца. Він робив всі аромати для цих двох колекцій.
До речі, і парфуми виробляються в Італії, так.
В Італії, в Італії, так. Все виробляється в Італії. Е, ну, ну, Італія, місце, де мають вироблятися парфуми. Італія чи Франція, ну, логічно.
Так.
А, але ця майстерність, яку Мауріціо заклав в кожен аромат, мене вражає, тому що вони всі різні.
Так.
Вони не схожі один на одного. Тут немає двох ароматів, які можна не відрізнити один від одного. Абсолютно різні.
Quizás, Quizás, Quizás мені теж дуже сподобався. Дуже багато квітів, меду, він такий шлейфовий. Для мене це жіночий аромат. І він дуже просто шлейфовий. Просто вау! З усіх в світлій колекції він шлейфив мені найсильніше.
Ну, насправді ми не ділимо аромати на чоловічі, жіночі, а ми кажемо так, деякі скоріше для чоловіків, деякі скоріше для жінок. От, наприклад, аромат True Still, ми кажемо, що він скоріше для чоловіків.
True Still, насправді, я бачу на жінках, у шкірянці, воно теж буде дуже гармонійно.
Згодна, згодна.
Так.
Жінки, наприклад, Tastysterone, який, здавалось би, він чоловічий мав би бути, але жінки прекрасно його носять, і він дуже сексі на, на шкірі жінок.
Ну, медові квіти. Мені, мені подобається Quizás.
Так. Quizás, quizás, quizás.
Так, так. <laughs> Як в тій пісні.
Так. А, до речі, кожного разу, коли ми презентуємо цей аромат, тут обстановка просто не дозволяє це робити, але ми також програємо пісню Quizás, quizás, quizás.
Хочеться вмикнути.
Хочеться.
Ой. Ну і давайте перейдемо до вашої новинки, яка така смачна. Dare you dear me. Це просто це...
Давайте, з задоволенням.
Я, я обожнюю цей аромат і готова його носити чи не кожен день. Він такий затишний і такий смачний. Ну,
Ну,
мені сподобався, мабуть, це мій фаворит з усього бренду.
ви знаєте, ви зараз говорите те, що ми чуємо третій день. Тому що, ну, практично кожен, хто пробує наші аромати, вони кажуть: вау, цей аромат бомба.
Так.
Ну, можливо, так не дуже гарно казати, але дійсно це аромат бомба. А, в тому, в хорошому значенні, він, ці два аромати були запущені, м-м, але на шкірі.
Ну, звичайно.
Після цього спробуйте, будь ласка, на шкірі, це просто вже пробували?
Я його вже два дні поносила так вдома.
Все, зрозуміло, зрозуміло.
Перед виставкою встигла, встигла вже.
А, вони запущені були в, як пара True Still і Dare You Dear Me.
Так.
А, один скоріше для чоловіків або про чоловіків, а інший скоріше для жінок або про жінок.
Так. Про жінок.
Так. От така у нас у двадцять четвертому році вийшла парочка ароматів.
Я вже знаю кілька чоловіків, які будуть цей аромат тягати як guilty pleasure. Типу, ну, я хочу теж так пахнути в такому стилі.
Чому ні? <laughs> Чому ні? Я навіть знаю чоловіків, які прекрасно носять аромат Lovey Dovey, який, здавалося б, ну, такий більш для дівчаток, так?
Ну, такий більш. Ага.
Але, але чоловіки прекрасно його носять.
Подобається. То, так, то про що аромат Dare You Dear Me?
Подобається?
Я відчуваю багато ванілі, замші і трохи е, відтінку цитрусів е, кисленьких трошки. Але більше це мені про ванільну замшу, і мені це дуже подобається.
Угу.
З квітами, от, от щось таке.
Так. Так, є таке, є таке. Ви знаєте, ви сказали, що він комфортний, такий приємний. А, ну так.
Ну, це так.
Кодова назва його була колись, до того, як ми його назвали так, як він зараз є, в нього була така назва, як Feel Home.
А.
Тобто відчуття оцього комфорту, затишку домашнього, але все-таки ми його трошки доробили і назвали його Dare You Dear Me.
Мені здається, що це все-таки не аромат про дім. Він кращий і він інтригуючий за те, щоб просто казати про дім. Так.
Ні, ні, це аромат про жінку, аромат про жінку для, і, і, і для жінки, так?
Так, так.
Тому що навіть якщо ми подивимося на цей віжуал, так, який за мною в, в кольорі фуксії знаходиться, Це така жінка, ну, скоріш за все, українська жінка, так, чуттєва жінка, яка залишається жінкою в будь-якій ситуації.
Чуттєва жінка.
І навіть коли їй потрібно взяти на себе як певний тягар, взяти своїх дітей, захистити, а подбати про сім'ю, вона залишається жінкою, як би там не було.
Насправді, це через замшу я уявляю цей аромат на жінках, бізнес-вумен, ті, які займаються бізнесом, ті, які ходять на зустрічі ділові. Тобто це не тільки про побачення, але й на побачення він буде дуже доречний.
Ну ні.
Тобто і там, і тут універсальний солдат.
Абсолютно.
Так. Тож, звісно, всі аромати показати немає часу, і, та й слухати про це три години, я думаю, можливо, наступного разу ми розповімо про ще якісь нові, нові аромати в наступному році, чи а, ще на моєму каналі, я думаю, буде огляд інших ароматів Parfum Buro, тож а, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, або не пропустити це відео. А, і у Алли сьогодні такий плотний, щільний графік, аби б ви знали.
Так, це правда, але ми вас з задоволенням чекаємо у наших бутіках, де ви можете спробувати всі аромати і дізнатися про них більше.
До речі, окрім Parfum Buro, ваш бренд стоїть також в Брокарді.
Так, Parfum Buro – це наші три магазини, один в Києві, один у Вінниці, один у Львові. І в Брокарді ви також можете знайти наші аромати.
Супер! Дякую, що приділили, приділили мені увагу і нашому каналу. Сподіваюся, вам сподобалося. <laughs> Так.
Сподобалось, дякую вам.
А, дякую всім за увагу і бажаємо всім гарного настрою.
Па-па!
Бувайте!